Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
То вони мене називають всі малий. Ну, кажеться мені, що я так і остануся малим.
У війську Андрій лічені дні, відтак із псевдо, жартує, ще остаточно не визначився. Тож інструктори 65-ї бригади поки називають його по імені.
Пан Андрій, прийми коліно.
Це його перші у житті вишколи, а своє повноліття хлопець відзначив торік навесні.
Мені 18 років, сам я з Запорізького району Запорізької області, село Таврійське.
Андрій запевняє, щойно відзначив свої 18, вирішив піти служити. Мати Наталя, зізнається, намагалася утримати сина удома ледь не силоміць.
Тримала, так скажемо, зубами за шкірку, щоб не йшов, ну, бо ж хвилюється, понятно, тільки 18 стукнуло, життя не бачив, але вже на цей раз не втримала.
А друзі до останнього не вірили, що Андрій наважиться на такий крок.
Сиділи, відпочивали. Я ж казав, що ну все, типа, завтра йду подавати документи на контракт, туди-сюди. Мені ніхто спочатку не вірив. І так якось <laughs> сталося, що я дійсно в 7 ранку встав, взяв документи та пішов собі до військкомату.
Кидай! Понижаємо силует.
І боляче дивитися, як тут руйнують мій дім, мою область, так скажемо, захопили російські гади. І хочеться також роль якусь в Україні зіграти. Є 18, можна і спробувати себе в ролі як військового, захищати свій рідний край.
Андрій навідався до рекрутингового центру 65-ї окремої механізованої бригади та вирішив піти служити саме сюди.
По-перше, вона на Запорізькому напрямку захищає мій рідний край з початку війни.
Висловлюю огромну повагу, просто величезну повагу до людини, що 18 років прийняла дійсність.
Армійський інструктор на псевдогном зізнається, у його військовій кар'єрі це перший 18-річний контрактник. Утім, жодних поблажок Андрієві годі й чекати.
І ніяких поблажок. Він буде у нас проходити, можна сказати, комплексний курс адаптації, військову підготовку. Це буде стрільба, володіння зброєю, володіння всією зброєю, медична допомога, інженерна підготовка.
Не змінюючи положення тіла, рухаємося назад.
Я не пішов заради зарплати, мені, чесно кажучи, ті гроші не треба. Мені головне, щоб була моя сім'я здорова, я здоровий, і щоб було в нас все добре.
Чоловік має бути чоловіком. Оці всі мамині сини це не наш вектор.
На запитання, чи не зарано у 18 йти на війну, Андрій категорично заявляє – аж ніяк.
Зараз все по новим стандартам. І що нам, молоді, ці стандарти буде легше освоїти, чим, наприклад, чоловікам, яким уже там за 30, за 40.
На руку попав. І потім витягуєш.
Назад так же само.
Насамкінець інтерв'ю майбутній дронар 65-ї бригади зізнається, його серце поки вільне, і припускає, що свою долю може зустріти саме у війську, де вже чимало дівчат.
Буде, ну, <laughs> чудово даже, так скажемо, буде, так скажемо, багато тем на розмови і тому подобне.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Спокійно.
Угу.
Натяжечка. Витягнувся більше, більше трошечки.
Автомат він змінив на лук і тепер вчиться здобувати нові перемоги, стріляючи зубами. Сергію 42, на захист батьківщини став ще в 14-му.
Таке поселення дзеркальне, воно входило в друге кольцо Іловайського котла. Мені довелося звідти вийти. Багато хлопців попало в полон.
І коли ворог пішов великим наступом на Україну, Сергій зустрічав його зі зброєю в руках. Та про те, що довелося пройти, просить не питати, надто важко згадувати. Поранення отримав під Бахмутом, врятувати руку не вдалося.
Була сильна атака, був наступ. Ну і далі я не хотів би розказувати, бо це мені печально.
Було дуже складно, але оговтатися емоційно допомогли психологи. А щоб вміти давати собі раду вже без лівої руки, Сергій шукав різні шляхи. Стукав у всі двері, одні з яких таки відчинилися. Боєць завдяки волонтерам потрапив до Сполучених Штатів у медичний центр ортопедії та протезування у Вашингтоні.
Хапаємо стаканчика, заспокоїлись. Так, молодчина. Переносимо його в інше місце.
Мені протез зробили біомеханіку напівмеханічний. Тобто я опускаю імпульс на свій протез і можу коригувати ним.
Під час реабілітації вже в Україні Сергій спробував стрільбу з лука, і тепер це його улюблена справа, бо допомагає жити далі. Спорядженням допомогли американці, а тренери підлаштували лук під одну руку.
Випуск, якщо рукою робиться, він зовсім по-іншому, що робиться зубами. Хлястик такий от спеціально зробили йому, під який вставляється стріла, і він вже зубами натягує лук і робить постріл.
Адже його протез комфортний для повсякденного життя, а для цього спорту не підійшов.
Перші спроби натягнути лук не дали можливості, бо протез складався зразу.
Та для Сергія це не завада. На тренування він приїздить майже за сотню кілометрів з Нововолинська, де живе. За рік, відколи займається стрільбою з лука, брав участь у багатьох змаганнях і пишається своїми нагородами.
Є до чого Стремитися це перше, медаль моя з першим місцем. Це задоволення.
Тренери Сергія мають неабиякий досвід в роботі з воїнами, які після тяжких травм намагаються, попри все, жити своє життя, а не ховатися від болю. В їхніх очах горить вогонь, а спілкування один з одним додає наснаги на майбутнє.
Стрільба з лука – це такий специфічний вид спорту, який дозволяє зануритися в себе. А Сергій вже якби соціалізувався. На його прикладі всі інші дивляться, що можна робити.
Нині Сергій готується до чемпіонату України, який у лютому прийматиме Луцьк. Звісно, хоче влучити в десятку. Та головне, каже, що своїм прикладом підтримує таких, як він, воїнів з ампутаціями, бо життя продовжується. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Перших 20 хвилин я слухав уважно, бо я не знаю, як його реагувати. За 20 минут я зрозумів, що діло біда. І останніх 20 хвилин я вже під матюки, типа, чорт забирай. Збирав речі, кидав сумку. Добирався 2 дні там, через Італію, через Польщу, через Єгипет. Коротше, тако. Волонтери ті, що перевозили нам, і вони мене довезли до кордону.
Таким було 24 лютого 22 року для молодого енергетика Назара Хишама. Він тоді працював у Саудівській Аравії, але навіть не роздумував, коли дізнався, що в його країну прийшов ворог.
Батьківщина, багато різних питань. Ну, я знаю, одне все зводиться до того підсумку, що так правильно.
Тоді 30-річний Назар, який не мав жодної бойової підготовки, потрапив у 120-ту Вінницьку бригаду ТРО і уже звідти, визвавшись добровольцем, став військовим у Луганській 111-й.
Відстріляв 30 патронів, потім командир роти сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед, та й вийшов вперед. І пішов так, от опинив, пішов в 111-ту Луганську бригаду. З Рубіжного, Сєвєродонецьк і так далі, весь Луганськ.
Уже на Донеччині боєць-піхотинець разом з побратимами долучився до 118-ї бригади і на Запорізькому напрямку, пішовши у розвідку, отримав важке поранення.
Бойовий вихід, як обично. Пішли, забрали позицію одну, побули там, почали штурми на нас нападати. Ну і чи то FPV, чи то міна, я от за скільки там, за 3 роки вже знаю по звуку, як все летить, там звук, міна, будь-який калібр там розпізнати. А от до сих пір мені навіть не цікаво, що типу, мене бахнуло. Що бахнуло, то бахнуло. Перебило, відкритий перелом в місці колін, на коліні відкритий перелом зробило, дві кістки виламало. І мого товариша рука, нога були сквозні поранення.
Навіть з пораненнями розвідники прагнули утримати позицію, і Назара, якого важко було винести з поля бою, забрали останнім. Побратими зробили ноші фактично з нічого.
Ну, я таки залишився там.
Скільки ви там пробули?
18 годин. Бо машина то не їздить. Хлопці прийшли за мною близько третьої, чи вже смеркало, четверта година вечора була десь, бо тому що зараз вже темніє в 4, десь так сама зима була.
Ну і притащили мене, вже була така ніч, дощ ішов, холод, зима ж зимою було. І притащили мене, загрузили, так і довезли. Носілок не було, вони мене зробили такі геляки, якісь там виламали. Ну, в Роботіно немає цих геляк вже, там вже все перекошено давно. Чогось там знайшли героїчний, по 3 часа.
А потім кілька операцій і важке загоєння після втрати ноги. Тепер Назар уже впевнено ходить на протезі. За день може пройти до 8 кілометрів і опановує новий фах – вчиться на програмного інженера.
Виграв грант, американська компанія якась платила гранти за навчання, ну, видавала гранти на навчання. Я подався, так чисто случайно, так видалось, подався, там, пройшов якусь співбесіду, здав якісь там свої документи, якісь там тести. І таким чином вони взяли, оплачують мої навчання.
На фронті товариші жартували, що хлопець може знову поїхати за кордон. Але навіть тепер Назар Хишам бачить своє майбутнє лише в Україні. Після усіх важких боїв, втрати території та друзів розуміє, перемога буде нелегкою, але вона буде.
Поки я 3 роки бігав по посадках, то я такий на адреналіні завжди був вічно, і треба щось зробити, щоб пришвидшити перемогу. Моє діло було, щоб маленький кирпичик вкласти до перемоги. Типу, я таким своїм діями якимось вкладав кирпичик маленький. Як і було спочатку за свободу людей, так і залишилось, просто вже більш утрірованіше. І, ну, я однозначно, ну, які в мене можуть бути думки, крім перемоги, що може бути?
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Тому що раніше, коли до мене потрапляв військовослужбовець і казав, що у нього зорові порушення внаслідок вибухових травм, єдине, що я міг, це глибоко зітхнути і мріяти, що колись це буде і в Україні, в Харкові. А зараз це реальність, і тому неймовірно щасливий від того, що здійснили мою, а згодом і нашу спільну мрію.
Це очільник команди реабілітологів Харківського шпиталю Іван Дарій. А це Олександр, один із перших пацієнтів тутешньої програми зорової реабілітації.
Тобі треба отримати єдину картинку.
Кількість контузій та травм голови, починаючи від 2016 року, ще від Дебальцевого, Олександр вже її не порахує.
А зір став погіршуватися відразу після перших контузій, ви відчули? Чи...
Після останніх трьох вони були дуже потужні, і я і втратив і пам'ять частково.
Угу. Але ми змогли звести.
Заняття з реабілітологами виглядають наче дитячі ігри. Сказати колір, звести два обличчя в одне. Утім, це лише здається порушення зору після вибухових травм неабияке навантаження на мозок.
Через це виникають там головні болі, загострюється ПТСР, вестибулярні порушення. Мозок витрачає десь близько 20% своєї енергії на те, щоб зрозуміти Положення в просторі, дистанцію, об'єм предмета. Це лінзи з плюсом та мінусом, коли ми можемо міняти приближення чи віддалення картинки.
У мене люди в очах буває двояться. Щоб було зрозуміло. Я йду, а в мене двоїться. Ну, це так кратко, щоб зрозуміло було.
Ну, воно ж психологічно важко з цим жити.
Психологія – це взагалі окрема тема, як нас криє.
Ні, глазами, глазами.
Працюють фізичні терапевти разом із офтальмологами. Роман Шибанов працює і у військовому шпиталі, і у приватній харківській клініці, яка допомагає з діагностикою зору армійців.
До цього всього ми прийшли завдяки навчанні з американським професором оптометрії Крістіною Ракочі. Ми до неї їздили на навчання у місто Львів, вона приїжджала з Америки.
Ну, оранжевых 2, зеленых 2.
По різним науковим джерелам від 15 до 35% вибухових травм ускладнюються зоровими порушеннями. І в Україні дуже довгий час не існувало такого напрямку реабілітація зорових порушень внаслідок вибухової травми. Вона існувала в Штатах. Медикаментозного лікування цих зорових порушень на даний момент не існує.
У нас є шнурок з трьома кульками, котрим ми будемо перемикатися увагою зору на кожну. Так, Олександр, зараз дивимося на червону кульку.
Жовта одна, всіх решта по дві.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Олександр Добрянський регулярно почав здавати кров під час повномасштабної війни. В його телефоні чимало повідомлень, що його кров врятувала життя.
Очень много знакомых, которые служат. И вот будет приятно, если моя кровь к ним дойдет. Может, что-то жизнь спасет.
Його група крові з негативним резусом найбільш затребувана, кажуть в обласному центрі служби крові. Особливо бракує першої, яку часто використовують в стабілізаційних пунктах на фронті, коли немає часу на визначення групи крові пораненого бійця.
Людей з такими групами крові вони становлять 15, максимум 20% від загальної кількості донорів. Але донори з позитивної групи крові також потрібні, бо хворих також 80% мають позитивну групу крові. Тому всі групи крові потрібні.
Під час різдвяних і новорічних свят кількість донорів зменшилася утричі. В такі моменти обласний центр служби крові зв'язується з донорами і просить прийти на донацію. Це представники компанії, яка виготовляє човни, регулярні донори. Сьогодні їх 25. За потреби таким великим групам донорів служба крові може надати транспорт або навіть приїхати на підприємство.
Ми у нашу групу написали, що треба здавати, що потрібна наша кров, і люди відгукнулися, нікого ніхто не примушував. І мені дуже приємно, що кожного разу, коли ми їдемо у центр крові, до нас приєднуються ще люди.
Стати донором можна з 18 років. Заборона є для тих, хто останні півроку мав оперативні втручання, наносив татуювання або робив пірсинг. Якщо людина мала вірусне захворювання, варто почекати 2 тижні. Не мають права здавати кров люди з цукровим діабетом, бронхіальною астмою, вадами серця та іншими тяжкими недугами та інфекційними захворюваннями. З вечора і в день донорства треба утриматися від смаженої, жирної та гострої їжі.
Донорство крові – це в першу чергу популяризація. Популяризація для тих, хто жодного разу в житті не здавав кров. І коли людина, яка свідомо прийшла здати кров і рятувати життя, ділиться, що це було безпечно, що це було безболісно, і те, що вона рятує життя, це мотивує тих людей, які вперше хочуть здати кров.
Нових донорів служба крові агітує через соцмережі. Чимало людей потім стають постійними відвідувачами. Тому харків'яни закликають українців з усіх інших міст і сіл долучатися до донорства. Адже це не вимагає ні грошей, ні надзусиль, але це точно допомагає рятувати життя наших захисників. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.